Дитячі щоденники і листи, написані в період різних воєн, це послання янголів. Словом твориться наш світ. Словом ми підтримуємо наших військовослужбовців і незламний дух нашого народу. І це є вирішальний в нашій перемозі. Київська обласна бібліотека для дітей оголошує конкурс «Сила слова», де кожен може долучитися. Заповнивши Google форму, ви можете лишити свої вірші, свої авторські твори для того, аби вони увійшли в збірку, яка надихатиме і мотивуватиме кожного до перемоги. А потім ми запрошуємо і митців, які зможуть проілюструвати дані твори. Сподіваюся, що, об'єднавшись, ми зможемо наблизити перемогу, такий жаданий для нас день. І хочу, аби кожен українець розумів, що наша нація – нація нескорених, нація сильних, нація освічених і творчих людей. Долучайтеся!